Дорогі друзі, минулими днями в мережі розгорівся міжбанківський скандал. Керівник Монобанку Олег Гороховський звинуватив Державний Приватбанк у розкритті банківської таємниці клієнтів при відкритті картки за програмою «Національний кешбек». Мовляв, клієнта при укладанні договору змушують дати згоду на передачу інформації про всі свої рахунки третім особам. Приватбанк, в свою чергу, зіслався на рішення уряду, що це він вимагає таку інформацію і банк виконує рішення уряду. І тут пішло-поїхало. Інтернет переповнився конспірологічними теоріями, підозрами у змові влади і банків. Ага, влада готується до виборів і збирає інформацію про всіх українців. Чому не дають тисячу Зеленського українцям за кордоном, а лише тим, що в Україні? Щоб мати чіткий облік, а також щоб мати рахунки, через які потім можна підкупляти українців грошима, щоб вони голосували за нинішню владу і діючого президента. Такий скандал змусив уряд відреагувати. Міністерство економіки направило банкам роз'яснення про недоцільність надмірних вимог щодо розкриття банківських даних під час виконання державних програм «Зимова є підтримка» та «Національний кешбек». Для нарахування кешбеку за купівлю українських товарів за програмою «Національний кешбек» уряд потребує даних виключно про транзакції, що стосуються купівлі чи повернення відповідних українських товарів. Інформації про ці платіжні операції є підставою для нарахування кешбеку за конкретні покупки. Даних про інші транзакції уряд не потребує і не запитує від банків. Те саме стосується програми «Зимова є підтримка». Кошти за програмою «Зимова є підтримка» зараховуються на картку «Національний кешбек». У разі, якщо громадянин планує використати цю картку лише для отримання коштів за програмою «Зимова є підтримка», банки не повинні вимагати згоду на розкриття інформації про транзакції з рахунків чи персональні дані, які не стосуються виплати 1 тисячі державної допомоги за цією програмою.
У своєму листі Міністерство економіки закликає банки привести свої договори з клієнтами та інші документи у відповідність до цих роз'яснень, щоб не порушувати банківську таємницю. До речі, ми часто вживаємо цей термін, але не всі знають, що саме охоплює банківська таємниця. А вона охоплює інформацію про усі наші банківські рахунки та їхні номери, залишок коштів на рахунках, дані про транзакції, які ми здійснюємо, персональні дані, тобто ідентифікаційну інформацію про клієнта, прізвище, ім'я по батькові, номер паспорта, ідентифікаційний податковий номер. Ці дані мають бути захищені і не розголошуватися. Також фінансові операції, інформація про рух коштів по рахункам. Отже, банки не мають права розголошувати чи передавати всі ці дані третім особам без нашої згоди, за винятком випадків, передбачених законодавством, наприклад, за запитом суду і правоохоронних органів. Банки продовжують закручувати гайки, повинен сказати. На початку грудня державні Приватбанк і Ощадбанк, а також Універсалбанк, це Монобанк і Райфайзенбанк, на які припадає майже 65% усіх коштів населення в банках, а також Незалежна асоціація банків України та Асоціація українських банків підписали меморандум. Він називається «Про забезпечення прозорості функціонування ринку банківських платіжних послуг». Підписання меморандуму відбулося у Національному банку України в присутності голови Нацбанку Андрія Пишного. Документ передбачає обмеження на операції клієнтів банків. Зокрема, місячний ліміт операцій для клієнтів із високим рівнем ризику, які не мають підтверджених доходів, з 1 лютого 2025 року становитиме 50 тисяч гривень. Для клієнтів із середнім і низьким рівнем ризику ліміт залишається 150 тисяч гривень за місяць з 1 лютого, але з 1 червня його знизять до 100 тисяч гривень.
При цьому йдеться не тільки про перекази з картки на картку, P2P операції, а й про всі операції з поточних рахунків на користь фізичних осіб, зокрема і на IBAN. Це такий міжнародний номер банківського рахунку, що складається з 29 символів. Меморандум посилює також контроль за діяльністю ФОПів, фізичних осіб-підприємців, посилює контроль за платежами, особливо уночі. І голова Нацбанку Андрій Пишний висловив сподівання, що у разі, якщо цей меморандум буде діяти успішно, він може замінити відповідну регуляцію Національного банку щодо обмеження переказів, а дія цієї регуляції спливає 1 квітня наступного року. Ось коротко все про банківські новини. Що думаєте ви з цього приводу? Чи вже отримали 1000 державної допомоги та кешбек за купівлю українських товарів? Пишіть, будь ласка, про свої думки у коментарях. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, якщо хочете отримувати чітку, конкретну і фахову інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!